Hello and welcome to English with Love. When is your birthday? When will you return from the trip? When's the wedding? Ці та багато інших питань стосуються дат, днів, місяців, років тощо. І сьогодні я вас навчу їх розуміти та правильно на них відповідати. Почнемо здалеку. У багатьох точках світу є чотири сезони: Winter – зима, Spring – весна, Summer – літо, Autumn – осінь. В США це fall. Кожному із цих сезонів по 3 місяці. December – грудень, January – січень, February – лютий, March – березень, April – квітень, May – травень, June – червень, July – липень, August – серпень, September – вересень, October – жовтень, November – листопад. Запам'ятайте, що назви місяців пишуться з великої літери. У датах ми використовуємо порядкові числівники. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 – це кількісні числівники. Нам же потрібні порядкові. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth. Раніше я уже знімала ролик про правила утворення порядкових числівників. Ви можете перейти за посиланням та переглянути його. Для дат також важливо розуміти, як читати роки. І про роки у мене на каналі є уже знятий ролик. Я залишу посилання на нього в описі під цим відео, а також десь ось тут буде посиланнячко ще й у самому ролику. Мало не забула нагадати про дні тижня. Дні тижня ми також пишемо з великої літери завжди. Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя. What day is it? It's Sunday, why? I thought it was Monday, and on Monday I have to go to the dentist. Що ж, ми з вами розібрали усі складові, а зараз саме час перейти до практики. My birth date is February 10th, 1986.
Or my birth date is the 10th of February 1986. Перший варіант – це американський варіант, в якому на першому місці у нас місяць, далі у нас день, після цього рік. Другий варіант – це британський варіант. Спершу ми кажемо день, після цього місяць, а далі вже рік. Важливо пам'ятати, що в британському варіанті ви побачите формат дати в друкованому вигляді саме ось так. Проте озвучити його потрібно з артиклем the перед порядковим числівником, а також з часткою of перед місяцем. Тобто пишемо ми його ось так, а читаємо the 10th of February, the 11th of November, the 9th of June, the 21st of January. В американському варіанті вживання артикля the перед датою не обов'язково. Ви просто скажете My birth date is February 10th, 1986. Наостанок хочу поговорити і про прийменники, які ми вживаємо з датами. З днями тижня, а також з датами, які стосуються певних подій, як от дні народження, ми вживаємо прийменник on. My birthday is on Thursday. My birthday is on the 5th. My birthday is on Thursday the 5th. В американському варіанті прийменник on можна опускати. My birthday is Thursday. My birthday is the 5th. My birthday is Thursday the 5th. Прийменник in ми вживаємо з більш довгими періодами. In June – у червні. In the spring – навесні. In 2003 – в 2003 році. In 1994 – в 1994. In the 20th century – у 20 столітті. In the 1990s – у 90-х. На сьогодні у мене все. Якщо у вас ще залишились запитання, ви можете їх залишити в коментарях під даним роликом. Попрошу вас підписатись на даний канал, поставити йому лайк, натиснути на дзвіночок, щоб бути першими, хто дізнається про вихід моїх нових роликів. Крім того, нагадую, що у мене є ресурс buymeacoffee, завдяки якому ви можете купити мені філіжанку кави, таким чином підтримавши розвиток даного каналу. Thank you for your attention. Take care, stay safe, see you here.